Господи, почуй слова мої, зглянься на благання мої, вислухай голос моління мого, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе молюся я. Господи, зранку почуй голос мій, зранку стану я перед Тобою і буду чекати, бо Ти Бог, що не хочеш беззаконня, і не оселиться з Тобою лукавий. Не залишаться нечестиві перед очима Твоїми, Ти зненавидів усіх, що чинять беззаконня, Ти погубиш усіх, хто говорить неправду, кровожерним і підступним гидує Господь. Я ж з великої милости Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся до храму святого Твого, зі страхом перед Тобою. Господи, настав мене правдою Твоєю, ворогів моїх заради, виправ дорогу мою перед Тобою, бо нема істини в устах їхніх, серце їхнє лукаве, гріб відкритий гортань їх, язиком своїм облещують. Осуди їх, Боже, нехай відпадуть від намірів своїх, за безліч нечестя їхнього відкинь їх, бо вони повстали проти Тебе, Господи, і нехай звеселяться всі, що уповають на Тебе, і повіки радіють. Ти оселишся між ними, і будуть хвалитися Тобою ті, що люблять ім'я Твоє, бо Ти благословляєш праведника, Господи, і благоволінням, наче щитом, покриваєш його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милості Твої, Господи, повіки співатиму, з роду в рід сповіщатиму істину Твою устами моїми. Бо Ти сказав, навіки милість перебуватиме, на небесах приготується істина Твоя. Я заповів завіт обраним моїм, клявся Давидові рабу моєму, навіки утверджу нащадків Твоїх і збудую з роду в рід престіл Твій. Прославлятимуть небеса дивні діла Твої, Господи, і правду Твою в церкві святих, бо хто на небесах зрівняється з Господом, і хто подібний до Нього між синами Божими? Бог, що Його прославляють собори святих, великий і страшний для всіх, хто навкруги Нього. Господи Боже сил, хто подібний до Тебе, всесильний Ти, Господи, і правда Твоя навкруги Тебе.
Ти володарюєш над силою моря і втихомирюєш розбурхані хвилі його. Ти смирив гордого, немов пораненого, і кріпкістю сили Твоєї Ти розсипав ворогів Твоїх. Твої небеса і Твоя земля, Ти створив всесвіт і все, що наповнює його, північ і південь Ти створив єси. Фавор і Єрмон іменем Твоїм радуються, сильні рамена Твої, міцна рука Твоя, високо піднесена правиця Твоя, правосуддя і справедливість – основа престолу Твого, милість і істина йдуть перед лицем Твоїм. Блаженні люди, що знають глас святковий, Господи, у світлі лиця Твого вони ходять, і іменем Твоїм вони радуються весь день, і правдою Твоєю підносяться, бо Ти похвала сили їхньої, і милістю Твоєю підноситься ріг наш, бо Господь захист наш, і святий Ізраїлів цар наш. Колись говорив Ти у видінні святому Твоєму і сказав: Я подав поміч мужньому, підніс обраного з людей моїх. Я знайшов Давида, слугу мого, і миром святим моїм помазав його. Рука моя захистить його, і сила моя підкріпить його, не подолає ворог його, і син беззаконня не візьме в неволю його. Розіб'ю перед ним ворогів його, і знищу ненависників його. Істина моя і милість моя з ним, і ім'ям моїм піднесеться сила його, і покладу на море руку його, і на ріки правицю його. І буде він звати мене, ти отець мій і Бог мій, твердиня спасіння мого, і я первенця піднесу мого високо вище царів землі, навіки збережу йому милість мою, і завіт мій вірний йому, і продовжу навіки рід його, і престіл його, як дні неба, і якщо сини його покинуть закон мій, і не будуть ходити за заповідями моїми, якщо зневажать устави мої, і повелінь моїх не збережуть, то я же злом прийду на беззаконня їх, і з тяжкою карою на неправду їх. Милості ж моєї не відійму від нього, і не переміню правди моєї, не зламаю завіту мого, і не зміню того, що вийшло з уст моїх. Один раз клявся я святістю моєю, і не скажу неправду Давиду, насіння його перебуватиме повіки, і престіл його, як сонце переді мною, як місяць, так буде він стояти вічно, свідок на небесах певний, а ось тепер ти відкинув занедбав і прогнівався на помазаника Твого, зневажив завіт Твій з рабом Твоїм і скинув на землю вінець його. Ти зруйнував навкруги мури його, і твердині його обернув на руїну, грабують його всі, хто проходить шляхом. Став він посміховиськом у сусідів своїх, Ти підніс правицю супротивників його, порадував усіх ворогів його, Ти обернув назад вістря меча його і не підкріпив його в бою. Відібрав славу його і престіл його повалив на землю, Ти вкоротив дні влади його і вкрив його соромом. Доки ж, Господи, будеш відвертати від нас лице Твоє, доки буде палати над нами гнів Твій, спом'яни, який вік мій, хіба не намарне Ти створив усіх синів людських? Хто з людей пожив і не зазнав смерти, хто визволив душу свою від руки пекла, де давні милості Твої, Господи, що ними клявся Ти Давидові в істині Твоїй? Згадай, Господи, наругу над слугами Твоїми, яку я ношу в серці своїм від сильніших народів, від ворогів Твоїх, Господи, що знеславлюють ім'я помазаника Твого. Благословен Господь навіки. Амінь, амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, ущедри нас і благослови нас, просвіти лице Твоє на нас і помилуй нас, щоб пізнали ми на землі путь Твою, в усіх народах спасіння Твоє. Нехай сповідують Тебе люди, Боже, нехай сповідують Тебе люди всі, нехай веселяться і радіють племена, бо Ти судиш народи праведно і керуєш всіма племенами на землі. Нехай славлять Тебе народи, Боже, нехай славлять Тебе народи всі, земля дає плід свій, благослови нас, Боже, Боже наш. Нехай благословить нас Бог, і нехай бояться Його всі краї землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, помсти, Господи, Боже, помсти, яви себе, встань, судде землі, дай відплату гордим, доки, Господи, доки нечестивці будуть вихвалятися, вони говорять неправдиві слова, величають себе всі, що чинять беззаконня. Народ Твій, Господи, поневолили і гноблять насліддя Твоє. Вдовиць і сиріт уморюють, і пришельців убивають, і кажуть: не побачить Господь, не дізнається Бог Якова.
Зрозумійте ж, нерозумні люди, коли ви прийдете до розуму, той, хто створив вухо, чи не почує, і той, хто створив око, чи не побачить, той, що врозумляє народи і дає людям розуміння, невже не покарає вас? Знає Господь замисли людські, що вони марні. Блаженна та людина, яку врозумляєш ти, Господи, і навчаєш закону Твого, щоб у тяжкі дні вона мала спокій, доки нечестивому викопають яму, бо не відкине Господь народу свого і не забуде насліддя свого, бо в суд прийде правда, і за нею прийдуть усі праведні серцем. Хто стане за мене проти злочинців, і хто стане за мене проти тих, що чинять беззаконня? Якби б Господь не поміг мені, то скоро зійшла б до пекла душа моя. Коли я сказав, похитнулися ноги мої, тоді милість Твоя, Господи, підтримувала мене. Коли ж намножувалися скорботи в серці моїм, Твоя втіха насолодою наповнювала душу мою. Чи допустиш ти, щоб поблизу тебе постала оселя розбійників, що чинять насильство наперекір закону? Вони натовпом нападають на душу праведника і кров неповинну судять, але Господь захист мій і Бог мій, твердиня надії моєї, Він поверне на них беззаконня їхні і злочинством їхнім погубить їх. Знищить їх Господь Бог наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.